Над вашим об'єктом сьогодні буде працювати людина, яка дещо схожа на Джима Керрі. Ну, зовнішньо. <laughs> Українець, справжній українець, живе у Луцьку, живе у Львові, а сьогодні він буде жити у Києві. Це Левко Давидюк, будь ласка, його зустрічаємо оплесками.
Привіт!
Левко Давидюк – дизайнер, який закінчив Українську академію дизайну у Львові за спеціальністю дизайн архітектурно-просторового середовища. Він брав участь у багатьох міжнародних конкурсах, серед яких відомий конкурс екологічних проєктів World Habitat Awards, який щорічно проходить у Лондоні. І так, Левко має вже проєкт, об'єкт і може вам презентувати абсолютно все. Будь ласка, став для зручності ноутбук і розказуй.
Ну, коротко скажу про цей проект. Це така кімната, яка з одного боку дуже не загружена меблями, але й водночас має багато місця, де можна прийняти велику кількість своїх знайомих. По колористиці тут буде така приємна, тепла пастельна гама використана.
Скажи, які будуть основні фішки даного інтер'єру? От на що варто звернути увагу?
Ну, ми тут активно будемо використовувати дзеркала, причому це будемо робити не в таких банальних, може, трошки стандартних навіть, а ми їх будемо в різні ніші вставляти, в різні отвори, щілини. Воно буде створювати цікавий такий складний простір. Буде багато світла, багато простору, це буде повітряна така кімната. Оця стіна в нас зазнає кардинальних змін, оскільки ми будемо закривати оцей прохід з коридору і вибивати частину цієї стіни, де в нас будуть великі розсувні двері, які будуть об'єднувати вітальню з кухнею.
Знаєш, не варто розкривати їм абсолютно всі секрети, тому що вони, знаєш, вони вже чекають результату нашого перетворення, бо я знаю, що вони ще чекають іншого. Вони відправляються на відпочинок, приїдуть з позитивом, засмаглі на фінал нашої програми. Вам удачі, до побачення, гарного відпочинку. Чекаємо якісь подарунки.
<laughs> Обов'язково.
Виходимо, виходимо, до побачення.
До побачення.
Ми їх побачимо на сам кінець нашої програми. Ну, а тобі, Левко, зараз за те, що ти так класно все розказав нам, випадає унікальний шанс розпочати ремонтне перетворення і сказати це можеш прямо на камеру. Ми починаємо ремонт.
Ми починаємо ремонт.
Літо почалося, спека, втома і бажання нарешті взяти довгоочікувану відпустку. Саме так зробили наші герої, зваливши увесь тягар ремонтної відповідальності на міцні плечі майстрів квадратного метра, а самі поїхали на моря. І як бачимо, роботи у цій кімнаті буде багатенько, адже за задумом Левка ми робимо повне перепланування оселі. І хоча наш проект називається «Старе місто», нічого старого ми тут залишати не будемо. Старі стіни, залишки минулих ремонтів, усього цього ми позбавляємося. Нам потрібно звільнити максимальну кількість простору для нового ексклюзивного проекту.
І ось наш проект вже на такій стадії, коли всі конструктивні роботи зроблено, і ми переходимо до декоративних робіт. І сьогодні в нашому майстер-класі задекоруємо оцю стіну фактурною штукатуркою. Нам можуть знадобитися будь-які підручні засоби, навіть ось це. Але сьогодні ми будемо працювати з структурними листками, шпателем, водою, клей, рідкими цвяхами і палками бамбуку. Тепер ми беремо наші листки, вмочуємо їх в воду, для того, щоб їх було легше зняти з нашої штукатурки, і наносимо на фактурну штукатурку.
Як ви пам'ятаєте, наш дизайнер спеціалізується на екологічних проєктах. І саме зараз він демонструє нам справжній екологічно чистий майстер-клас за допомогою фантазії, фактурної штукатурки, що буде імітувати зістарену стіну, і свіжого листя. За кілька хвилин у кімнаті з'явиться вишукана інсталяція у стилі «все, що залишилось від осіннього гербарію». Композиція, настрій, елегантний подих минулого, закарбований на стіні, чудово підтримує загальний інтер'єрний задум усього помешкання. Ще одним важливим і, можна навіть сказати, найгарячішим моментом нашої програми стане натяжна стеля, яку саме зараз монтують майстри компанії «Демілуне». За допомогою теплової гармати вони розігрівають повітря до температури, яка дозволяє швидко закріпити стелю на заздалегідь змонтовані профілі. Окрім цього, майстри ще й не забувають прорізати у стелі невеличкі отвори для освітлювальних приладів. ПВХ-плівка карамельного кольору чудово доповнює гармонію нашого зістареного міста і стає немовби віддзеркаленням неба на якомусь дивовижному малюнку майстрів минулих століть.
Наш дизайнер вирішив сьогодні не використовувати у своєму дизайні великі шафи купе. У нього є інша ідея, втілити яку він збирається за допомогою спеціалістів салону магазину «Стерх». Ми сьогодні повністю відмовилися від вхідних дверей і замінимо їх на стильну розсувну перегородку, яка складається з двох частин, де на кавовому фоні нанесений малюнок «Старе місто», який підтримує загальну ідею дизайну. До того ж, окрім перегородки, у салоні магазині «Стерх» ми знайшли і вишукану шафу купе для домашньої бібліотеки наших героїв. Саме за прозорими розсувними дверцятами із скла триплекс можна буде розташовувати книжки та улюблені дрібнички наших героїв. І як бачимо, цими рішеннями ми не тільки зекономили простір оселі, але й заповнили інтер'єр, створюючи в ньому потрібний настрій, який з самого початку було передбачено проектом. Не забули ми і про декоративне оформлення. Левко подарував нашим героям ексклюзивні фотодруковані картини найвизначніших місць Європи, виконані у м'якій сепії. Вони чудово гармонують із загальним кольоровим рішенням оселі. А ось вази, квіти та маленькі дрібнички дизайнер знайшов у магазині «Тенденс», у якому на всіх чекає великий вибір декору та аксесуарів, що зроблять будь-який інтер'єр вишуканим і неповторним.